Де краще стригтися: в барбершопі, в експрес-стрижці або вдома?
Ну, в принципі, я вам скажу так. Звичайно, саме там на першому по ієрархії перше місце буде займати барбершоп, так? Тому що це високий рівень завжди. Це також і якість, це комфорт. О, тому що, як правило, хороший барбершоп йде в хороших апартаментах. Тобто ми точно знаємо, що там буде і мийка, де голову вам помиють перед стрижкою і після. А також, як правило, майстри добре навчені. Якщо це досвідчений майстер, то взагалі вам можна не хвилюватись. Тобто це, звичайно, номер один. На другому місці я все-таки би, як альтернатива, це дім, вдома стригтися самостійно. Ви знаєте, спілкувався з одним хлопцем, він до нас заходив, ну, в нього досить пристойна стрижка. Він каже: "Я сам себе постриг". Тобто ви теж можете приловчитися, набити руку і самі себе стригти або попросити близьких, щоб вас постригли. Це дуже хороший варіант. По-перше, що у вас буде свій інструмент, тільки ваш, тобто ви купите новий, і це буде ваш особистий інструмент. Плюс ви також економите, тому що, ну, в будь-якому разі порахуйте, скільки ви на рік вам потрібно постригтися, середньо подивіться стрижку і скільки коштує інструмент. Тобто 100% інструмент це більш простіше. У нас, до речі, є спеціальні машинки, які там взагалі вони такі компактні, і раз-раз можна швидко себе постригти там. Звичайно, там ви фейд не зробите, можливо, самі собі. І, ну, це треба, можливо, все-таки на курси там або вашу близьку людину, чи дружину, чи там ще когось відправити на курси барбера, щоб навчитися якісь такі вже суперсучасні стрижки. Але якщо такі базові, можна вдома без питань. В одну третє місце експрес-стрижка, дивлячись яка. Тобто є там більш-менш нормальні, ну просто я не зовсім розумію, коли це зупинка громадського транспорту, і там той МАФ, і там ні мийки, нічого немає. Я просто розумію, який там може бути контингент, і воно трішечки, мене особисто якось трішечки воно визиває питання, викликає питання саме такий формат. Ось, але вибирати кожному, тому, в принципі, кожен варіант має місце бути.